Всіх вітаю, друзі! Що в нас сьогодні буде відео? Буде огляд і тест ось такої лампи з AliExpress. Це в нас на сонячних панелях. Це є вулична лампа, ось тут сонячні панелі, кріпиш на стіну, ес ем де світлодіоди, датчик світла, три режима. Похожа лампа в мене є ось така. Бачите, ось така лампа. Я вже нею активно користуюся два місяці. Що з нею сталося? Сьогодні я вам відео розкажу. Причина, чому вона не світила, не працювала, я її зремонтував. Також вам покажу. Ну, це дуже крута лампа, вона йде з пультами. У мене був огляд, посилання на огляд неї я залишу, як я її переробляв. Ця лампа мені дуже сподобалась, батькам також сподобалась. Я ось таку замовив також ще скоріше. Так що буде цікаво, ви підписуйтесь. Зараз ми детально все розглянемо. Цю лампу, цю плюси і мінуси, і що сталося з цією лампою, як її зремонтувати. Погнали! Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори Terra тридцять Е. Я з таких акумуляторів вже зібрав не одну збірку. Ціна такого акумулятора сорок гривень. Сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. З цих акумуляторів можете зібрати електровелосипед, павербанк чи щось перепакувати. Так що всі посилання в описі під відео. Ну що ж, в принципі, я історію вам розказав. Ось така лампа на сонячних панелей. Кажу, вона йде з таким кронштейном. Покажу вам на відео, що вона стояла на вулиці. Вже от шурупчики починає трошки корозія. Ось тут корозія, я думаю, вам видно добре. Не знаю, чи камера сфокусувалась. Вона також в мене довго стояла, я зимою заказував і знайшов ще в себе в майстерні ось таку. Бачите, теж з сонячними панелями, тут акумулятори. Вже я розкрутив, ще один шурупчик е, залишився. Сьогодні ми на неї зробимо огляд. Але спочатку перейдемо до ось такої лампи. Ця лампа йде з пультом, сонячна панель, тут три режими, може її просто включити. Коли я її переробляв, е, пішов димок. І мені в коментарях писали, каже, Вова, там не було ніякого димка. Але такий був, пішов димок, перегрівся або перегорів резистор. Ця лампа просвітила буквально півтора чи місяць. І батько каже, я приїхав до села, каже, Вова, каже, щось вона не працює, не включається. Я її розібрав. Я не сильний в схемотехніці, але подивившись по платі, бачу, що перегрітий резистор, тобто згорівший резистор. І я поставив резистор там другого номіналу, вищого номіналу, і вона вже, можливо, і місяць працює, як я зремонтував в тому районі. Я вам покажу, де я замінив цей резистор. Там, в принципі, видно на платі перегрів, коротше, там слабенький резистор. В кого така от лампа похожа, ось така показую. Проблема в резистора. Поставте більший номінал резистора, і вона от по досі працює і супер. Також в цьому відео я хочу цю лампу розкрутити, бо я її вже розкручував, акумулятори я заміряв. Була весна в нас, ви пам'ятаєте, в нас були дощі, вона стояла і вона не розряджалась в ноль. Хоча я поставив тут ай пі двадцять три дванадцять для того, коли пасмурна погода, щоб її можна було зарядити. Але на моє здивування, коли я перший раз її розібрав, там було чотири вольта. Сьогодні також цю лампу розберемо, подивимося, яка напруга на акумуляторах. Зовсім її не дозаряджав. Я вам чесно, ця панелька досить велика і вона заряджає нормально. Ну, сьогодні сонячно, якщо зараз хмари от надійшли, я також розберу цю, заміряємо і цю заміряємо. А відео сьогодні оцю подивимось, розберемо. Також замовляв її на AliExpress, також на стіну. Тут купа ес ем де світлодіодів, панелька трошки менша. Не знаю, скільки вона там, яким струмом заряджає. Сьогодні також провіримо, розберемо, як вона працює. Ця панелька в нас режими включаються ось тут кнопочкою.
На цій лампі можеш тут включати і можеш з пульта. До речі, батарейки ще в комплекті ті, що йшли, ще по досі працюють. В принципі, батько рідко коли користується цим пультом. Я там наставив на другий вроді режим, щоб воно спрацьовувало там на тих п'ятнадцять секунд і виключалось при русі в темноті. І все. І ця лампа реально працює. Бо в коментарях мені писали: Вова, та то хлам, купи за півтора тисячі. Ця лампа коштує триста п'ятдесят гривень, можна за триста купити на AliExpress. Посилання я на неї залишу. Ось таким кронштейном, отак воно рухається. Ця лампа також коштує в районі, оця дорожча вроді була. Я за неї заплатив чи чотириста гривень, чи чотириста з копійками, вона йшла дорожча. Не знаю, скільки тут акумулятори по ємності є, розберемо, зараз глянемо. Ну, спочатку давайте перейдемо до тої, зараз я розберу, покажу причину і заміряємо напругу на акумуляторах. Так, буду розбирати при вас, щоб ви не казали, що ти, Вова, розібрав і так далі, поставив свіжі акумулятори. О, тут тугенько, я пам'ятаю, було. Давайте ми збільшимо потужність. При вас розбираю. А, тут я був розбирав, подивіться, один десь шурупчик загубив. <laughs> І, напевно, в мене в тому є. Треба додати. Ну, буває таке, вони дуже маленькі, реально. Так, тут ми відкрутили. Один я пролюбив десь, бачите, ось тут нема. Я думаю, кручу, кручу, ніфіга. Ні разу її не заряджав. Я вам чесно скажу, не включаю ні на пришвидшено. Ну, тут воно добре. Є. Не заряджав. То я вам сьогодні вийду, покажу, реально. Візьму струмові кліщі і ту, і ту. Я тут другий раз розбирав, вже там такі дротики тоненькі. А що ти вже все? Відкрутила? А, чи що? А ну, да, лопаточка є. Що ти там? О, є, дивіться. Показую. Показую, як вам є. Ось цей резистор. Не хочу розбирати. Бачите, я тут перепаював, бо тут, блін, я обірвав. Зараз я вам добре покажу лопаточкою. Оцей його резистор, оцей, показую вам так на телефоні. Я поставив е, ер вісімсот двадцять, бачите, ер вісімсот двадцять, не знаю, чи вам фокусується. А тут стояв п'ятсот двадцятий, я поставив ер вісімсот двадцять. Тепер воно не гріється і все працює, оцей резистор. Я просто знайшов якісь в себе старі плати, випаяв такий ес ем де резистор, перепаяв і все працює. Давайте знімемо акумулятор, зараз я вам покажу, який тут номінал. Ну, тьфу, кажу номінал, е, е, який тут заряд. Та навіть знімати не потрібно. Тут я поставив акумулятори бак по дві з половиною тисячі міліампер. Якщо ви замовляєте таку лампу, рідні стоять десь по тисячі двісті, ці хонглі стояли, чи що в тому районі. Знімаєте, ставите на три тисячі міліампер, чи бак, чи на дві з половиною, коротше, більше ємність, тому що коли пасмурна погода, щоб було з запасом, бо тому що тиждень може бути пасмурна погода, вона буде світити на цих акумуляторах. А вже коли вийде сонце, вони дозаряджаються і супер. Показую, один акумулятор. Що в нас є? Ну, де воно є? чотири вольта. Ну, самі бачите, народ, дивіться. чотири вольта. Ця сонячна панель дуже бодро заряджає їх, я вам скажу. Ну, давайте вольти включимо.
Давайте приставимо. чотири нуль сім. Ну, акумулятори заряджені майже. чотири нуль сім. Шикарно, шикарно. Проблема, кажу, резистор. І плати тут навіть, блін, не потрібно реально. Ну, не знаю, прийде осінь. До речі, в осінню може бути сонця дуже мало. І краще нехай буде. Я так на запас зробив і все. Як ви бачите, оця лампа працює, я задоволений. Але кажу, проблема з резистором. Тут видно, що він перегрівався. Вам покажу, бачите, оцей резистор я поставив вісімсот двадцятий. Тут стояв п'ятсот двадцятий, ер п'ятсот двадцять. Просто випаяв з якоїсь другої несправної плати резистор і все, перепаяв, поставив цей. Ну, тут видно, кажу, на цьому. Так що можемо її спокійно збирати. Лампа реально. От, до речі, зараз ми струмовими кліщами також, давайте ми її залишимо. Зараз я знову болтик, щоб не загубив. <laughs> Так, цей сюди. Е, я вам зараз сонце там світить, давайте вийдемо, я зараз вам покажу, скільки вона реально заряджає. Я ще зараз цю панельку від клею відчищу. Бо бачите, в мене тут вона була з пленкою, довго лежала, я відірвав і клей залишився з плівкою захисною. Берем, блін, і я відламав, дивіться. Я отут припаював, коротше, йду я назад зачищати, паяти. Знов відламав, бачите, розбирав, відламав. Контакти такі легенькі тут, капець. Коротше, йдемо <laughs> припаювати. Ну що, друзі, <laughs> на кінець-то зачистив, я залив клеєм, показую, бачите. Ну тут такі проводочки тоненькі, що просто капець. Дивіться, показую вам. Ставлю сонячну панель. Блін, якби вам то, то і все зараз знов не відірвати. Як вам це все показати? Включаємо. Не знаю, чи вам на камеру буде видно. Ставлю до сонця прям. На нулік збиваємо. Ставимо сюди. Ну, зараз заряджаю чомусь е- триста міліампер. Заряджає, нормально. Коротше, я цією лампою, я вам кажу, задоволений. Добре, йдемо до тамтої. З цією ми розібралися. Погнали. Коротше, тут, можливо, ще треба буде перепаювати, бо я там може... Ні, контакт там був добрий. Я припаяв десь, але чомусь слабенько. Можливо, ще треба отут панель помити, бо вона вже, бачите, яка брудна. Я її обов'язково помию, поставлю ці акумулятори. Добре, йдемо до цієї. Саме головне у нас було відео з цією. Дивіться, ось така лампа, як вона світить. Давайте ми її вімкнемо, показую вам. Тут у нас виключення, один режим, другий режим, третій режим. Перший режим включаємо. Ось так. Ага, вона вирубається. Тобто вона на... Ага, вона моргає. Так, я вже вліпив останній режим чи ні? Зараз. О, це в нас другий. Це в нас перший режим моргнув. А ну давайте ще раз. Третій режим. Що ці режими означають? Я не знаю. Зараз будемо розбиратись. Давайте ми спочатку її розберемо і подивимося, що там всередині в нас стоять за акумулятори. Так, де моя викрутка? Е-е, я тут один шурупчик залишив. Так, розберемо і глянемо. Лопаточку. А ну.
Ось так. Ага. Хонглі. По дві тисячі двісті міліампер. Нічого собі. Ви бачили чи не бачили? Дивіться, яка в нас тут перемикачка. Ось така. Виключення. Бачите, ще й тут мастилом змастили. Дивіться, бачите, тут мастилом. Це у нас третій режим. Зараз в темноті будемо бачити, що кожен режим відповідає. Мені цікаво. Акумулятори ось такі. Ну давайте, щоб її не розбирати, розберемось в режимах. Я зараз акуратненько назад закручу на один шурупчик. Це у нас третій режим був. Назад. І зараз я виключу в майстерні повністю все світло і будемо бачити, що за режими і як за що вони відповідають. Мені просто цікаво, як вона працює. І тоді розберемо, подивимося, що ця сонячна панель заряджає. Ставив я сюди, зараз я виключаю в майстерні все світло, підсвітку, і це ми також виключаємо. І <laughs> на темно зараз спробуємо. Так, а чому в мене включений перший режим? Ні, виключений перший режим. О, перший режим. О, вона засвітилась, бачите? І, коротше, коли я зарухався, вона засвітилась. А ну, за скільки вона виключиться? Давайте я не буду рухатись. Почекав я близько хвилини, вона не виключається. Включаємо другий режим, де ти там є. Я так думаю, цей перший режим — це коли є ніч, на рух, і вона просто засвічується і постійно світиться. Я так поняв. Другий режим. Другий режим. Ага, моргнула, зарухалася. Ну, давайте ми. Ага. А що ти там? Ага, вона, коротше, так же само, як в цій лампі. Бачить рух, вона спрацьовує, типа, яскравіше. Вона світить як, е, тобто в дежурному режимі, бачите? От я зарухався, вона яскраво засвітилася, але чомусь вона заморгала так. О. Заморгала і виключилася. Ну, ще раз. О, <laughs> і далі вона, типа, підсвітила на декілька секунд і виключилась, бачите? О, бачите, яка фігня? Добре, третій режим. Що там? Третій режим. О! Що там на третьому режимі? Чого вона моргає так? Я щось не поняв. Несправна? На декілька секунд чи що? Вона <laughs> включається, дивіться. Я прорухав. Вона має світитись декілька секунд. Ну, щось я тебе взагалі не поняв. О, зараз взагалі не реагує. Прореагувала. Це в нас третій режим. Ага, тепер світить. А ну, давайте в руках потримаємо. Що тебе колбасить так? Га? Якесь моргання. У мене скоро зайчики зараз будуть, я вам чесно скажу. Дивіться, давайте ще раз, бо то щось другий режим.
Щось з нею не так явно. Дивіться. Типа дежурний, ану. Я зарухався, вона заморгала. А чому вона моргає? Щось той датчик неадекватно реагує. Я порухався, що постійно рухати, <laughs> щоб вона світила, вона щось вимахується. А ні, от засвітилася. Може, я заблизько стою? Давайте ми далі поставимо. Ось тако поставимо. Ось так. О, ану. О, я заблизько стояв. Треба відстань більшу. Бачите, воно зараз потухне. Зараз чекаємо. І коли я буду цей, тобто воно на п'ятдесят відсотків впаде, а потім, коли я зарухаюсь, воно... О, бачите, зараз я зарухаюсь, о, і вона тепер світить. Поняв? Дуже, бачите, яка різниця? Дистанція дуже впливає. Якщо я дуже близько, бачите, вона зразу моргає, вона не приділяє. Зараз працює, добре, останній режим. Останній режим, може, також хоче так працювати. Давайте ми останній режим включимо. О. Давайте я відійду. О, зарухався. Він світиться, бачите? Давайте почекаємо декілька секунд. Я думаю, вона зараз потухне, а потім зараз... Коротше, третій режим саме нормальний. Це, що потрібно. Вона зараз має виключитись, тому що перший режим, я чекав хвилину часу приблизно, воно не вирубувалося. Зараз подивимось, має вирубатись. Все, бачите, вирубалось, це приблизно п'ятнадцять секунд пройшло. Давайте я зарухаюсь. Хоп, і вона включилась. Нормально працює, нормально. Я вже думав, що це, коротше, мені китайці прислали фігню. То я не розібрався. Коротше, дуже близько до датчика, він неадекватно, бачите, працює. От бачите, він моргає. Так що відстань має бути, я думаю, воно має закріплено, буде десь приблизно два-півтора метра висоти. Тому що як дуже близько, воно неадекватно працює. Бачите, моргає, включає. От зараз знов включило. Так що супер, пішли на стіл її розбирати. Що, народ, розібрав я її. Давайте ми заміряємо, які в нас тут акумулятори, наскільки заряджені. Потім підемо зараз на вулицю, подивимося, панелька скільки заряджає. Ці панельці я, напевно, вже паску спік розбирав по триста раз. Ну нічого. Так, три і шість вольта. Ну, зараз має нормально заряджатися, якщо панелька в номіналі в нас акумулятори. Зразу ж я їх поставлю на тест. Ну, але тут нема дві тисячі двісті. Ну, блін, я чую на вагу. Я вам серйозно кажу. Так, я її розібрав, а цю пластинку ми можемо звідси, в принципі, витягнути. Бачите, який вони зробили перехідничок, а тут тумблерок. Добре, це відставляємо. Давайте ми її попробуємо розібрати. Я вже тут всі шурупчики попередньо розібрав. Де ти там у нас? У нас тут розбираєшся чи де? Хто тебе знає? Тут нема більше шурупчиків, нема. Ну, а ну вилазь, вилазь.
Щось там ще тримає. Ага, що ти там? Щупи. Де ти ще шурупчики є? Щось... Ага, ще один не викрутив. Бачите, я промахав. Я думаю, що воно не йде. Оці, що кріпить сам цілий корпус, вони йдуть, щоб ви мали на увазі, довші. Там ті коротші, що кріпить кришку. Пробуємо. Має зараз відкриватися. Давайте. Що тут у нас як зроблено? А тут що? Чому воно так тримає? Ну, легенько якісь замочки є. О, є якісь замочки. Ну, непогано, що я вам скажу. Ось наша платка є. Е, у нас тут на сонячній панелі заклеєно гарно. Та, заклеєні гарно провода, не то, що в тамтій. І що, будемо пробувати, скільки воно заряджає. Бачите, оце все елементи всі знімаються. Ці ес ем ді компоненти прикручені. Ось, бачите, вони отут прикручені. Можна їх тупо зняти, якщо десь згорить, то випаяти. Е, тут ще два шурупчика якихось немає. Бачите, я тільки відкрив. Раз, два, три, чотири. Що це ж за шурупчики, я не знаю. Добре, поставимо її зараз акумулятори назад, як вони в нас тут стоять. І зараз ми провіримо, який заряд у нас йде на акуми. Так, мінус, плюс. Подивимося, чи в нас це все діло заряджається. Може, тут трошки козирніша панель. Так, скидуємо по нулях, беремо кліщі, акуратно, щоб тут не відірвати. І тут у нас сто шістдесят міліампер. Там та під триста міліампер, а ця от пряме сонце двісті, ні, двісті міліампер, бачите? Ось так, якщо я розвертаю, сто шістдесят. А як у нас було двісті? Ось так у нас було двісті. сто сімдесят міліампер, сто вісімдесят. А тако буде двісті міліампер. Ну, сонячна погода, це всього зараз яка там година? Четверта, в тому районі, ну так розвернути. Коротше, двісті міліампер буде сонячна панель заряджати. Якщо ви виставите цю панель до сонця, вона буде за день підзаряджати ці акумулятори. Навіть, вон кажу, двісті міліампер, якщо я отак розверну, вона все одно в темноті там якихось сто міліампер, вісімдесят міліампер, от показую, ну, сто міліампер це не до сонця, вона заряджає. нуль дев'яносто міліампер. Так, до сонця, вже, бачите, йде вже сто двадцять міліампер. Вони дозаряджають ці акумулятори, реально дозаряджають. Можете також поставити сюди, тут місце є, зарядку ай пі двадцять три дванадцять або згори, або де ви хочете. Так що нормально, можна користуватися. Ну що, друзі, акумулятори звідси я не ставив на тест на ємність. Я не бачу тут сенсу, тому що там реально нема дві тисячі двісті міліампер, там може тисяча двісті є, як в Хонглі, це буде добре. Ви самі знаєте, які все ставлять сюди акумулятори китайці. Рідкість, коли попадає, що реально є заявлена ємність. Цю лампу я поставлю реально для тесту, скільки вона проживе, чи вона буде заряджати. Залишив я ці акумулятори рідні. Тут три і шість вольта номінал. Включу я її, тобто, щоб вона спрацьовувала на рух. Прикріплю я її десь там, нехай вона стоїть. Подивимося, чи розрядяться і за скільки розряджаються акумулятори. Як вона буде працювати, чи буде якісь такі поломки, як в цій лампі.
Ну, е, в загальному вам що сказати? Мені е, оця лампа з кронштейном саме більше подобається, тому що я, наприклад, собі батькам при вході зробив, я оцю штуку можу розвернути як хочу. Розумієте? Ще би було тут шарнір вправо-вліво рухатись, можливо, є, я бачив на AliExpress, подивіться, щоб шарніри рухались туди-сюди, щоб ви собі могли направити до сонця. Цю панельку я вже трошки почистив ось так. Хоча я вам скажу, воно під сонцем в мене стоїть десь години чотири в тому районі, ну п'ять так точно. Все рівно, якась навіть пасмурна погода, вона все рівно заряджає там якихось двадцять-тридцять міліампер, акумулятори заряджаються. Ці акумулятори тільки використовуються вечором, коли ти проходиш на п'ятнадцять секунд, тому розходу такого великого немає. Якщо ви будете включати в цих лампах, тобто дежурний режим, як я вам показував, це, це в цій і в цій лампі це є перший режим. Тобто, коли ти проходиш, вона засвічується, або просто, щоб вона постійно вечором світила, це погано. Або коли вона світить на п'ятдесят відсотків, вам цього заряду не стане, воно не встигне оця сонячна панель зарядити ті акумулятори. Використовувати її тільки так, коли ти проходиш, вона спрацювала п'ятнадцять хвилин, щоб ти на вулиці побачив, де перейти. Так воно буде дуже довго і нудно працювало. Бачите, по випадку цьому я ще акумулятори не заряджав. Два місяці десь я нею користуюсь, можливо і більше. Я зробив тут Type-C зарядку, от тут, бачите, якщо буде пасмурна погода, не буде хватало, щоб ти собі міг поставити, наприклад, взяв якийсь павербанк, шнурочок запхав на висоті, поставив, воно собі там заряджається. Тут ви так же само можете зробити, але я кажу, сенсу я не бачу, поставте сюди акумулятори нормальні, по три тисячі, по дві з половиною, реально. Бо рідні, це можна зразу забирати на бік. Буде нормально працювати. Як ви бачите, я користуюсь. У мене були проблеми, я вам зняв, показав, показав причину, чому воно в мене поламалося, не світило. І як вирішити ту причину, так що ось так. Забув я вам показати по споживанні, ну тут ес ем де світлодіод, споживання, я думаю, максимум до пів ампера на максималці. Тому що оця потужніша лампа, що би я обирав між цею і між цею, я вже вам казав, я би взяв, обрав оцю. Оця набагато краще, тому що в нас тут коп світлодіоди, вона набагато яскравіша, ніж ця з ес ем де світлодіода. Але якщо вам більше підходить така, я думаю, така також буде служити. Кажу, чіплю її десь, поставлю, подивимося, як вона буде працювати. Так що на цьому все. Всі посилання на цю, на цю лампу я залишу в описі під відео, замовляв їх на AliExpress. Ви, в свою чергу, пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава зе ес у, і всім до наступних відео. Подивимося, на що ця лампа здатна, як вона довго буде жити. Для того, хто буде писати в коментарях, Вова, а зимою, а зимою, звичайно, буде капець, тому що зимою такі лампи потрібно знімати. Якщо буде мороз мінус п'ять, ці акумулятори скоро здохнуть і вони не будуть так світити. Хтось залишає. Якщо ви хочете вбити свої акумулятори, можете залишати на зиму. Ну, в принципі, акумулятори недорогі. Літом купив ще одні і поставив, і знов користуюся. Так що ось так.